Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Договір підписали, гроші забрали, а роботу свою до кінця не виконали. Тепер у повній розрусі та без бодай будь-якої можливості відкрити вікно живе пані Світлана. Виконавець лише годує жінку обіцянками, тому вона звернулась до народного контролю.
Ну, в крайнем случае, ладно, откосы я найду людей.
Вже 3 місяці Світлані Григорівні у власній квартирі доводиться жити у безладі. Щодня їй обіцяють завершити встановлення металопластикових вікон, але віз і нині там.
Поставили вот так. И целый месяц больше она стояла вот так. Приехали, вот эту поставили, и опять полмесяца. Ну, все разбито, все раскоено. Шли дожди, у меня все тут текло.
Жінка віддала всі гроші, які мала, каже, що навіть доводилось позичати. А все заради того, щоб оселя мала охайний вигляд.
Я пенсию получаю, тебе отдаю, еще у людей занимаю, я на пределе живу. На пределе. Я только хлеб могу купить и в чай. Все.
Згідно договору, фірма-виконавець мала встановити вікна впродовж місяця. Тож ми вирушаємо до них, щоб дізнатись, чому вже втричі перевищили обумовлений термін. Ми завітали за адресою, яка прописана в договорі у жінок, які замовляли металопластикові вікна, і бачимо, що тут зачинено. Дізнаємось, що двері тут не відчинялись вже майже 10 днів, тож телефонуємо на номери, зазначені у договорі. Там кажуть, до кінця тижня таки завершать роботу.
Через 6-7 днів і за день до доставки ми їх набираємо.
Народний контроль простежить, щоб на днях у квартирі пані Світлани було завершено встановлення металопластикових вікон. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.